Друзі, усім привіт! Ви на каналі Isan pro China, з вами, як завжди, Олександр, і як вам нова обстановочка? Да, якийсь новий формат, можливо, вам сподобається, якщо так, ставте обов'язково лайк. Що ж, друзі, що буде в цьому відеоролику? А в цьому відеоролику ми з вами ознайомимося з продукцією від топ-бренда на Аліекспресі. Продукція дійсно популярна, хорошої якості, і бренд, ну, всім відомий, реально всім відомий, хто колись щось купляв на Аліекспресі, де і не тільки. В нашій країні дана фірма відома багатьом. Отже, друзі, в нас на огляді буде товар від топ-бренда Tigernu. Ця фірма робить круті сумки, круті рюкзаки і, ну, блін, реально, дуже хороший і якісний товар, за який не соромно ні виробникам, ні вам, якщо ви його придбали. Тобто це крутий товар, який можна сміло брати, як то кажуть, закритими очима. Що ж, народ, будемо дивитися, що тут є, який товар нам прислали, ну і оцінимо якість даного бренду. Що ж, друзі, ось такий товар нам сьогодні вислали на огляд. Це в нас рюкзак модель T-B3143 USB від торгової марки Tigernu. І почнемо ми з пакування. Ну, транспортний пакет ви вже, напевно, бачили. На всередині нас зустрічає ось такий от пакет з ручками, можливо, для кращого зберігання в тій же шафі, ну або для продажу для торгових мереж. Всередині нас зустрічає ще один такий от пакет. Він зроблений з вторічки. Ну, в принципі, багато таких речей пакуються в схоже пакування. Ну і Tigernu, не виняток. Ну, в принципі, все відчувається так, знаєте, по-фірмовому. Все пробрендовано, все прописано. Так, ну і ось такий от наш рюкзачок на 15,6 дюймів. Принаймні так пише виробник, що в нас розмір size пише. Size laptop 15,6 дюймів. Це, друзі, розрахований на ноутбук на 15,6 дюймів екрану. І в нас об'ємом він 20 літрів. Буває ще трошки більша модель, 17-дюймових, для 17-дюймового ноутбука, і там десь приблизно 30-35 літрів об'єм всередині рюкзака. Так, ну що ж, він у нас чорного кольору, все у нас пробрендовано, всякі бірочки, всякі штрих-коди, QR-коди, все посилання. До речі, в 1989 році створений бренд Tigernu, тобто вже на ринку реально дуже багато років. До речі, на рахунок цього рюкзачка. Друзі, оця модель t-b3143, вона вже на ринку реально, ну, років 5, як мінімум. І її не знімає з виробництва, тому що вона дуже і дуже популярна і має десятки-десятки тисяч продажів. Не тільки в Китаї, а ще і та навіть в Україні продають дуже багато площадок даний рюкзак. Ну, правда, трошки ціна відрізняється від китайської, але Можна придбати і в нас. Так, що можна сказати, друзі? Ну, рюкзак виглядає досить симпатично, але ще до рюкзака ми зараз дійдемо. Ще хотів вам зазначити те, що продавець нам поклав в подарочок ось такий от кодовий замок. Цей кодовий замок можна використовувати для блокування відкривання замків на блискавки. Да? Код можна поставити свій, тут інструкція є. Ну, я думаю, можливо, ми з вами швиденько розберемося з ним, але пізніше. Так, ну, по рюкзаку, друзі, чорний кольор, матеріал виконаний з нейлона, він трошки легше від Оксфорда і, напевно, це плюс, реально плюс. От коли береш рюкзак в руки, відчувається, що він досить такий цупкий, міцний, надійний. От реально перше відчуття, коли ти взяв в руки цей рюкзак, що ти взяв річ, яка надійна, і вона тебе не підведе, тобто буде служити тобі дуже і дуже довго. По-друге, то, що, можливо, занадто багато надписів Tigernu, але в той же час воно вдає, знаєте, таке відчуття, що в тебе якась брендова річ. Брендова, хороша річ, ну і загалом відчуття, що це є хороший, якісний рюкзак, не покидає мене, ну, не на секунду. Реально класний рюкзачок і дуже-дуже добре продуманий. В нього реально дуже багато всяких відсіків, які можна використовувати дуже по-різному. 20 літрів, друзі, це є, можна сказати, більше як міський рюкзак. Можна ходити з ним на навчання, на роботу, носити всякі там, зошити, підручники, ноутбуки, планшети, ну, коротше, купа всякого обладнання, інструменту, речі, обіди, в ті ж лоточки для обідів. Коротше, тут можна всього дуже багато нагрузити, і він це все от в нього реально влізе. По-друге, друзі, розміри. Розміри десь я вам тут зараз покажу на своєму екрані. Він не є маленький і в той же час не є дуже великий. З ним, я думаю, буде досить зручно навіть в мандрівку відправитись, да, тому що в нього можна реально багато всяких нужностей, да, покласти, які будуть потрібні нам в відрядженні. Так, ну що ж, отак виглядає наш рюкзак спереді. І ось таким чином виглядає нам ззаді. У нас ось така система плечових ранців, ну я не знаю, як правильно це називається. Бачите, отут от в нас, отут на шию, воно розподіляє вагу рюкзака, до речі, на рахунок ваги. Да? Ну, вага в нього, ну, він не є тяжкий, він реально не є тяжкий і <laughs> може переносити, до речі, мінімум 30 кг. Принаймні, ну я так вже, давайте так, я вже підгледів в деяких оглядах, що сюди 30 кг Влітає аж бігом і ручка витримується. Не рветься, навіть намьока на те, що вона може відірватися, це є. З того, що я, друзі, бачу, пошит він дійсно якісно, нарікань на строчки, на нитки ніяких немає. Взагалі нічого не торчить. Тобто реально все круто зроблено. В нас версія USB, відповідно, є вихід USB для того, щоб можна було підзаряджати наші гаджети. Є два бокових кармани, до яких ми зараз так само повернемося. Коротше, карманів дуже багато, і зараз ми будемо їх всі окремо розглядати. Що ж, друзі, починаємо. Так, перший відсік, який нас може зразу зустріти, це є ось тут знаходиться наш відсік на блискавки. Можна отак от побачити. В принципі, він закривається від бруду і, можливо, від вологи, яка буде отак от попадати. Відкриваємо його і дивимося. Він, блін, ну він реально огроменний. Реально огроменний. Сюди можна дуже багато що покласти, навіть ті ж серветки. Ну, коротше, речі, які потребують дуже швидкого доступу, тому що от сюди можна покласти, ну, реально дуже багато чого. Смартфон, просто от мій оцей от великий смарт, він просто там тупо губиться. Він реально там вміщається. І що можна, коротше, накидати туди реально дуже багато речей, і доступ до них є дуже швидкий. Так, наступний відсік, який нас зустрічає, це він на подвійній блискавці, тобто відкривається в обидва боки. І от таким чином відвертається. Ну, самі бачите, відсік практично майже на всю глибину рюкзака. Є декілька карманів. Під ті же гаджети, да, можна сюди покласти якийсь павербанк, якийсь телефон, і не один, якусь записну книжку, сюди якісь олівці, ручки, ну, є, да? Далі, друге, у нас є ось така от кишенька на сіточці, так само на блискавці. І сюди можна всякий дріб'язок накидати, вплоть до монет якихось, всяких, ну, давайте, о, скрепочка, да? Чик-чик. Замочком туди кинулась. І реально у нас звідтам не мало би вилізти. Ну, самі розумієте, да? От так от це все виглядає. По-перше, оце от матеріал. Він досить якісний, зроблений. Це досить немаловажно, тому що в рюкзаках більш дешевших варіантах, де сам рюкзак по собі як тряпка, да, то середина в них взагалі зроблена з дуже поганої якості отої плащовки. Тут же вона відчувається досить такою плотною і, я би сказав, надійною. Я думаю, що ця от внутрішня частина рюкзака буде міцна і вона не порветься вам в найближчі декілька років. Тому що, ну, реально, матеріал досить цупкий. Так, блискавка в нас не захищена від вологи, тобто немає спеціальної такої захисту.
Ну, друзі, погодьтеся, об'ємний, досить просторний у нас відсік, який зразу ж йде на передній частині рюкзака. І сюди можна дійсно дуже-дуже багато речей запіхнути. Так, наступна річ. Наступний у нас основний відсік так само на подвійній блискавці, але тут же у нас, друзі, запатентована блискавка від Tigernu, і вона, друзі, подвійна. Я таке бачу, чесно кажучи, в перший раз. Подвійна блискавка. І сама собачка у нас зроблена таким чином, що зразу на дві блискавки. Коротше, штука якась запатентована, можливо, навіть з покращеним вологозахистом, а можливо, для того, щоб не можна було прорізати. Тобто, якщо злодій проріже одну частину блискавки, <laughs> вас буде зберігати друга частина. І все одно рюкзак лишиться закритим. Ось так блискавка виглядає зблизька. Але в той же час вологозахисту немає. Тобто немає якогось непропускного матеріалу, який би отут от закривав би саму блискавку зсередини. Тобто волога цілком реально сюди попаде. Ну, менше з тим, давайте глянемо, що нас зустрічає всередині. Ну, почнемо з цієї сторони. Так само є кармашок досить великий, так, щоб ви розуміли. Смартфон мій практично повністю рівно туди заходить. На блискавки, можливо, на якісь документи. Є, блін, ну так само досить великі кармани, але вони, скоріше всього, предназначені для павербанку або якихось гаджетів. Давайте зараз продемонструю вам павербанк. Павербанк от сюди від Baseus на скільки? 20 тисяч, да, міліампер. Давайте чик. От таким чином ми сюди його вставляємо. І я думаю, ви помітили кабель. Кабель — це якраз кабель, який виходить ось на оцей от вихід USB-A. У нас кабель досить надійний, якісно зроблений і, по ідеї, має підтримувати швидкісні протоколи. Зараз ми спробуємо це вияснити. Так, ну що ж, ставимо зараз це діло сюди. І підключимо кабель, який би зміг би передавати швидку зарядку. Так, давайте його сюди вставимо. Так, це у нас так, от таким чином вставляється. Ну і от можна буде підзаряджувати наші пристрої. Давайте в мене тут, по ідеї, має щось показати. Да, швидка зарядка є. Тобто протоколи швидкої зарядки через цей кабель спокійно проходять. Можна буде швидесенько заряджати свої якісь гаджети за допомогою ось цього кабеля, який йде всередині. Це досить суттєва річ, тому що могли покласти якийсь говнокабель, <laughs> і толку від вашого мощного, потужного павербанку було б ніякого. Да? А завдяки ось цьому кабелю це все працює надійно і добре. Так, ладно, у нас тут відсіка, там, в принципі, два. І з цієї сторони рюкзака, до речі, там у нас USB вихід, а тут такий от кармашок для того, щоб ми могли навушники під'єднати. Не знаю, для чого це зроблено, хто зараз проводними навушниками користується, але штука є. Але <laughs> що ми можемо, друзі, зробити? Ми можемо той самий павербанк туди всунути і використовувати для підзарядки двох приладів. Тобто ось сюди свіжий кабель запіхнути. Досить плотний. Плотно сюди заходить. Да, так само під'єднатися до павербанка. Так, во. Все, і маємо другий вихід для підзарядки приладів якихось. Прикольно? Прикольно. Тобто, якщо ви проводними наушниками не користуєтесь, можна сюди засунути ще один кабель для підзарядки своїх гаджетів. Так, є. І таких у нас два відсіка. Можна навіть два павербанка з собою брати в дорогу. Як то кажуть, енергії в дорогі мало може і не бути. Так, ну що у нас? Ще один відсік досить об'ємний. Сюди можна так само щось запіхнути. Ну і це в нас основний відсік, куди, в принципі, вміщається, ну, дуже багато речей можна сюди покласти. Взуття, можливо, сюди не варто класти, але і при нагоді можна і покласти. До речі, низ у нас м'який. Тим самим пом'якше, якщо от рюкзак впав, да, то якщо щось тут стоїть цінне, можливо, воно не пошкодиться, тому що нижня частина рюкзака у нас дуже м'яка. Так, з цієї сторони, друзі, у нас нічого немає, це просто стінка, яка закрита ось таким от матеріалом. Так, закриваємо його. Блискавка, до речі, ходить дуже плавно, надійно, ну, відчувається, що хорошої якості. Ось такі от замочки. Ручка, друзі, ручка пошита, прошита дуже-дуже добре. Дивіться. Ось така у нас стрічка іде, да? Сама ручечка ось таким чином зроблена. І вона, ну, всередині якась піна. Якась піна або якийсь матеріал. Він в той же час жорсткий, але і м'який.
Ну, відчувається надійність, да? От реально відчувається надійність даної ручки. І я вже підгледів в деяких блогерів, навантажили його нехило, 30 кг даний рюкзак навантаження витримує, ручки хоч би хни. Не рветься, не відлітає, навіть напряга на те, щоб тут щось десь натягнулося і порвалося, немає. Тобто він реально міцний. Можна збирати металолом, ходити, <laughs> здавати його. Коротше, 30 кг навантаження витримує вірняк. Так, далі йдемо, друзі. Лямки наші. Лямки, бачите, зроблені таким от чином. Тут є отака от перемичка, вона в нас, виходить, не знаю, як правильно по анатомії це назвати, вона ніби як на шию. Да? І вага рюкзака буде рівно розполагатися по сторонам. Тобто, якщо тут важче, то воно і тут буде давити, тому що завдяки тій штуці. Я думаю, що це дуже добре зроблено. І, ну, бувають рюкзаки, де просто отак от ідуть лямочки, а тут у нас така от перемичка, і вона рівно буде на спині розполагатися і вагу перенаправляти з одної сторони на другу. Коротше, для рівноваги ваги в цьому рюкзаку це, напевно, ок. Далі, вона зроблена з схожого матеріалу, як в тій ручці, тільки трошки м'якше. Все ж таки, це якийсь пінний наповнювач або силікон якийсь. І м'яко виглядає все. З цієї сторони у нас така дишаща подушечка з такою перфорацією для потовідведення, для того, щоб і циркуляція якась повітря була на тих ручках. І є отакий от бренд Tigernu, бірочка. З цієї сторони у нас така от штучка для того, щоб ми могли окуляри сюди ж причепити. Є швидко затягуючіся замочки. Тобто натягнули рюкзак на спину і підтягнули завдяки оцьому тому колечку рюкзачок назад. Прикольно, прикольно зроблено. І так само все, друзі, пробрендовано. Так, давайте дивимося на спинку. Якраз на спинці в нас є відсік, який спеціально розроблений для того, щоб ми могли сюди покласти наш ноутбук. В мене ноутбук Lenovo, він якраз 15,6 дюймів. І він сюди, друзі, просто влітає як рідний. Реально як рідний. Не буду казати, що можна сюди запіхнути і більший розмір, але цей просто сюди влетів. Просто влетів і плотненько закрилася кришка. Ця сторона у нас, як бачите, є такі м'які подушечки, які до спини прилягають. З другої сторони, получається, у нас ось ця вся сторона так само захищає ноутбук від ударів. Тобто зі всіх сторін у нас ноутбук захищений.
Низ м'який, спинка м'яка, спереді є багато чого, так само можна сказати, амортизація получиться. Тобто навіть якщо з ноутбуком рюкзак буде падати, скоріше всього, вашому ноутбуку нічого поганого не станеться. Так, давайте дивимося, як у нас зроблений рюкзак зі спини. Є подушки дві таким чином і підпорик, да? Поперек. Подушечки зроблені якісні, і тут система потовідведення і циркуляції повітря зроблена таким чином, щоб воно у вас спина не так сильно потіла, коли ви будете носити цей рюкзак в жарку пору. Тобто, щоб тут у нас була циркуляція повітря і охолоджувалася спина, коли ми носимо рюкзак на спині. Далі. Нижня сторона, нижня частина спинки в нас має за тою подушечкою ще один рюкзак. Ще один відсік, де є можливість запіхнути дуже якісь цінні речі, щоб, ну, як то кажуть, в міському транспорті вас не витягнули, коли ви рюкзак носите на спині, ну або в місті, щоб, коротше, не вкрали вас нічого, коли це саме надійне місце в рюкзаку, коли ви його носите на спині. Відповідно, доступу до цього відсіку ні в кого не буде, поки не знімеш рюкзак зі спини. Так, ну і що в нас по боках, друзі, зустрічає? По боках нас зустрічає є ось таке колечко. Його можна використовувати по-різному. Можна докупити якесь кріплення на пружинці і, наприклад, ті ж ключі, мультитул, ще щось, да, якийсь гаманець почепити на ланцюжку або на тій пружині. Ну, щоб, як то кажуть, було можливість користуватися даною штукою і в той же час її не могли відірвати або віднести від вашого рюкзака. Тобто це є антивандальна штука для того, щоб ви не змогли щось загубити, або щоб вам не вкрали, да? Щось для вас дуже важливе і необхідне. Коротше, оця от штучка – це дуже класна річ. Далі в нас йдуть два бокових карманчика, друзі. От один карман. І от є другий карман. Вони повністю однакові, тому не будемо показувати їх по окремості. Це, друзі, ну, багатофункційний карман. Тут можна і смартфон носити таким чином. Чик, сунув. У мене, правда, смарт не зовсім маленький, малесенький, тому ладно. Цей, можливо, сюди і не влізе. А оцей аж бігом сюди залазить. І от у нас тут вже смартфон лежить, тобто, виходить, як чехол для смартфона. Ну, але, по суті, це у нас розраховано для того, щоб ми могли якусь пляшку з водою переносити, якусь парасольку сюди, наприклад, покласти. Ну, а для того, щоб воно дуже добре трималося і не в нас, наприклад, якщо не габаритний товар і не можна, товар, кажу, не габаритний предмет, і його неможливо затягнути блискавкою, то є ось така резинка, яка буде підтримувати ту ж саму пляшку води От в тому карманчику, і воно випадати не повинно, буде триматися добре. Це якраз для пляшки води більшого розміру і для тої ж самої парасольки. Ця пляшка, до речі, так само, можливо, сюди і не сховається. Це у нас на пів літра, ні, можливо, і не, ні, 350. Ну, ось такий от карманчик для того, щоб ми могли сюди покласти такі от речі, як парасолька або пляшка з водою. І з тої сторони такі ж самі. Друзі, ну по функціоналу, як по мені, рюкзак дуже добре зроблений і використовувати його можна в різних апостасіях. Так, ну, по якості матеріалів я вам ж, друзі, казав. Давайте попробуємо його перевірити на вологозахист. Що ж, друзі, рюкзак в нас подопитний буде зараз намочений водою з лійки. В кожному відсікі спереді я поклав суху серветку. Ну і після намочення, я думаю, ми подивимося, намокла серветка чи ні. Тримає вологу даний рюкзак, чи все ж таки не виходить це в нього. Так, ну що ж, погнали. Так, ну самі бачите, да? З рюкзака волога стікає. Ну, досить я жорстко це роблю, я вам хочу сказати. Це дуже крутий дощ має бути. Давайте тиску додамо різного. Ну, отак. Ну, ось таким чином. Ну, добре, давайте, можливо, дамо йому пару хвилин, як то кажуть, промокнути і подивимося, намокла там серветка всередині, чи вона лишилася сухою. Що ж, друзі, ну, пройшло хвилин, напевно, 3-4. Десь я отаким чином виглядає рюкзак. Чесно кажучи, я очікував вологовідштовхуючого ефекту набагато більше. Ну, але в той же час волога ніби зверху і тримається, але всередину, я думаю, вона не попала. До речі, хто має вже такий рюкзак, можете написати в коментарях, тримає все ж таки цей рюкзак вологу чи ні. Так, що ж, давайте будемо пробувати діставати наші серветки. Так, перша серветка суха. І всередині, бачу, води немає. Прикольно. Так, давайте другий відсік відкриємо. Є промокання. Все ж таки тут нас затекло, друзі. Затекло. Можливо, я не плотно молнію закрив блискавку.
Можливо, блискавка неплотно була зачинена і була щілина, через яку вода залилася. Але, можливо, і тут, от, бачите, може вода залитися. Так, ну, є промокання. І давайте цей відсік подивимося. Є промокання всередині чи немає. Так, ну тут я бачу, що немає вологу всередині. І серветка, ну трошечки збоку десь попала вода і от внизу. До речі, внизу вода, ага. Десь отут. От десь отут, там, де в кінці закінчується блискавка, скоріше всього, десь вода проникла всередину. А взагалі-то він всередині сухенький. Ну, да, не буду стверджувати, що все в нас тут з вологозахистом ок, але в той же час дощ буде тримати. Вірняк. Ну, тобто я вже тут реально під тиском воду подавав. Я думаю, що дощ цей рюкзак має витримати аж бігом.
Ну що ж, друзі, ось такий рюкзак у нас був сьогодні на огляді. Це рюкзак від компанії Tigernu, модель T-B3143 USB на 15,6 дюймів під ноутбук. Друзі, якщо ви шукаєте якийсь хороший надійний рюкзак, який вам буде хорошим помічником по життю, то ось ця моделька, я думаю, що саме то, що ви шукаєте. Tigernu крутий бренд, круті робить речі, і тому варто придбати оцей от рюкзак, якщо щось подібне шукаєте. Друзі, що даний рюкзак буде коштувати зараз на Аліекспресі? Ще не закінчився розпродаж і можна буде його придбати по акційній ціні. Зараз цей рюкзак з купоном від продавця, а також промокодом від AliExpress можна взяти за 25,59, версія USB на 15,6 дюймів в чорному кольорі. Коротше, в нас даний рюкзак десь на 50% дорожче, тому я думаю, що вигідніше все ж таки брати на ліжки. Друзі, якщо вам сподобався даний рюкзак, а також це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я і усього самого найкращого. До нових зустріч, друзі. Пока-пока.